Друзі, всім привіт! Я бачу, вам сподобалось моє попереднє відео про Перемишль. І сьогодні ми в Перемишлі. Символом Перемишля польського є такий недзвядик, медвіжонок. Медвіжонок і його матка. Ось. Перше, е, перше місце, перше, про що про тебе потурбуватися в Перемишлі, як і в іншому е, туристичному місті, де припаркуватися. Ой, тяжко ми знайшли місце для парковки. І тепер, тепер йдемо далі. Обов'язково подивіться моє відео про перемишльських орлят. Я вам знімав. Розказують поляки, хто їх там вбивав останні двісті років. Такі от жертви, такі хороші перемишльські орлята по аналогії з львовськими орлятами. І Наполеон, і, і бандерівці, і совєти, і так далі. Ну, щось не хочуть вони цей з австрійцями, коли тут була Австро-Угорська імперія, майже не згадується. І з фашистами, бо німці зараз такі ведуча економіка Європи, їм не хочеться з Німеччиною сперечатися. Значить, оце річка Сян, про яку співається в українському гімні. Там ринок, там багато храмів. І що ще про Сян маєте знати? Коли в тридцять дев'ятому році, в кінці вересня, значить, Польщу, Другу Річ Посполита поділили Німеччина і Совєти, Перемишль був територією Української С Р С Р. Тому тут будували так звану лінію Молотова. Тобто кордони пересунулися, і ну і тепер на нових кордонах хотіли нову укріплену а, збудувати е, мережу, мере, лінію. Але так і не будували, німці пішли раніше, ніж вона була добудована. Зараз ми йдемо в центр міста, на ринок. Так, ось таблички такі от в Європі е, коричневого кольору прийнято писати, коли десь якась є там видатна е, місце. Ось така от набережна отак от виглядає. З цього боку, з того боку. Е, да, значить, Сян у нас тече в бік е, України. Да. І зараз я натискаю паузу. Ми йдемо на ринок.
Тяжко знайти місце для паркування. Сьогодні у католиків свято, свято трьох королів. Сьогодні яке у нас число? Десь шосте. Тих трьох мудреців, які принесли дари. І якась тут чи вистава, чи щось таке. Зараз ми подивимось. І багато людей, які там дітей одягають як королів. Давайте почекаємо, подивимось з вами, що тут відбувається. Цікаве. Так, ну я зрозумів, що люди чекають якогось концерту. Зробили тут таку а, святкову інсталяцію. Герб Перемишля, медведиця з двома медвежатками. От там он фонтан, символ. Якщо там якийсь сувенірчик захочете купити з Перемишля, то вам запропонують оцього, е, зображення цього, цієї медведиці. Вона і на гербі, на гербі Перемишля представлена. Хоча само слово Перемишль означає промисел. Ну, нагадаю, для тих, хто не знає, значить, Перемишль це місто, коли було засновано, було засновано за часів Галицького князівства, тобто воно на, належало до Русі. Потім так званий Казімір Одновітель прихопив ці землі, коли після татарської навали, після чуми Русь ослабла, то поляки прихопили і на довгий час, ну і в принципі до цього часу це стало їхньою територією. Ага, там якийсь марш. А ну давайте подивимось, що там. Є, щось співають. Давайте подивимось, що там. Ну, це я як завжди, да. Підлітки, курсанти якісь, да. Ого! Скільки багато королів. О, Марія. Назар, дивися, це Марія. Марія з Йосипом, да. І от три короля. А один, один негр. Негр баба був, да.
Так, делегація різних, різних країн,
Dzisiaj w Betlejem otwieramy sobie nasze śpiewniczki Orszaku Przemyskiego Trzech Króli na stronie szóstej i śpiewamy wszyscy, oddając cześć i pokłon naszą wiarę, nadzieję, miłość temu, który się narodził w Betlejem.
різні міста побратими.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna.
Ага, ну супер. Таке до, досить цікаве свято. Е, ця така велика е, делегація.
I uwaga, śpiewając wyznajemy naszą wiarę w nowonarodzonego Chrystusa. Z pasterzami, z królami oddajemy mu pokłon.
З пастижами. Щось я... А, ні, он, да, пастирі, пастирі, ага, вон є пастир. Я думав, щоб тільки королі прийшли поклонитися. Ну, супер. Ага. А це храм. Храм Перемишльський католицький, а там греко-католицький храм, отам от. Вітають його. Ну, я не знаю, чи є сенс нам йти далі. Будуть співати, прославляти. Ну, а ми підемо з вами далі. Подивимось на інші храми, про які я вам не встиг розказати в минулому ролику. До цього часу в Перемишлі дуже велика українська громада, є храми українські, і один із них ось цей от, греко-католицький, там є написи українською мовою, і бачите, он зверху Іхес, Ісус Христос. Е, значить, ага, тут які святі, я не знаю, хто це такі. А ну, а далі княгиня Ольга, Володимир Хреститель, Володимир Великий, який на нашому... Ага, ну, так прийнято зображати Кирила Мефодія, це, значить, апостола для, до землі руської, який приніс не тільки Євангеліє, а й приніс абетку. А тільки їх, ага, їх там двоє, Кирил і Мефодій, ага. Ну да, якась шапка митрополітська.
Ну, це ще хтось. От не знаю, не можу сказати. Значить, ось. Кафедральний греко-католицький собор Івана Хрестителя в Перемишлі. І на пам'ятку двадцятип'ятиліття понтифікату Іоанна Павла Другого. Греко-католики своїм, своїм головою вважають а, Папу Римського. І там, відповідно, якийсь там капітал, все йде до них. В коротких, в коротеньких шортах відео я вам знімав про ці три дзвони. Є і греко-католицька така традиція. Бачив я в такі, е, е, такі дзвони е, в різних греко-католицьких храмах. Це у нас княгиня Ольга. Це у нас таким от незвичайно, не так не схоже на, на того ж, як в Києві, зображен Володимир Великий. Тут у нас, значить, така пам'ятка є Голодомору. Дивіться, українською табличкою. Пам'ять жертв Голодомору. По українськи і по польськи написано тридцять другий тридцять третій рік. І здається мені, що трошки навіть і ці землі... А, ні, не, не буду брехати, ні, не, не торкнулося. Храм на храмі знаходиться тут в Перемишлі. Значить, ось вона, княгиня Ольга. Е, в руках у них, у неї, значить, Софія Київська, е, чи Десятина церква якась, да. І це у нас, давайте ближче, Володимир Великий. Ось такий князь, трохи не схожий. Дзвіниця побудована в дві тисячі другому році. Кожен дзвін має своє ім'я. Ось. А... Ну, давайте далі мандрувати. Далі я вам буду показувати це, це чудове, красиве місто Перемишль. Будете знати, де йти, де мандрувати. Багато людей приїжджають, коли заїжджають в Європу, приїжджають через Медику, через Перемишль. Є час, якщо там на поїзд вони пересідають, або навіть якщо автомобілем, ну, раджу зайти в це місто. Воно цікаве, тут є що і відвідати, подивитися, і недалеко від залізничного вокзалу. Тобто пішки від залізничного, залізничного автобусного вокзалу можна пройти. Там ще один храм, такий давній. Надписи тут по-латинськи. Чим, до речі, а, ну, ну, мені так трошки, трохи неприродньо то виглядає, коли, значить, на нерідною мовою тут от такі от різні надписи. Там далі різні м, Костьоли різні, різні, різні е, семінарії. Все це такі, ну, споруди сакрального значення, канцелярії різні і так далі. А зараз, ну, подивимось, куди далі. Зараз далі підемо, будьте з нами. Гуляємо далі по Перемишлю. Там знизу чутно ще ці голоси, ці процесії трьох королів. Ну, католики взагалі це так, не так, як у православних, так помпезно. Всі ці свята, марші, фестивалі перегороджують, народ, ну, дітей це привчають до цього. Так, а ось ми з вами знаходимось біля такої от вежі. Це і вежа, це і музей, і там зверху а, така, а, такий майданчик, як вони називають, вежа Відокова, щоб можна було подивитися на Перемишль, бо ми знаходимося на горі, ну не на саме, не на самій висоті, але, в принципі, це один із найвищих а, цих дзвіниць на, на цьому місці, на, е, споруд. І, значить, що це у нас дати, які це означають, ну, чесно кажучи, не знаю. тисяча дев'ятсот сьомий, ні, не, не знаю, не буду вигадувати. Тут я точно знаю, що, значить, знаходиться музей, а, музей люлік, ну, люльки ті, які курять, люлік і е, дзвонів. Вхід якийсь, ну, <laughs> реально дорогий, тому не хочу туди йти і, в принципі, можемо подивитися на Перемишль в іншому місті. Так, відок на Перемишль. Да, через, прямо через цей, скажіть мені, через годинник можна подивитися. Дзвони, механізми дзвонові. Ага, ну можна зайти туди, але ми, ми не підемо, я сказав, ну, жалко мені цей, на це витрачати гроші. В інші музеї ми ходимо, якісь художні, а в це мені жалко, треба витрачати грошей. Ось, а ще один храм католицький діючий, біля нього різні тут канцелярії. І що цікаво, що а, в них у католиків, ну не так, як у православних, дуже багато якихось незрозумілих символів. Тобто можуть якогось там змія намалювати, який там спокушує Єву. Так, от чуть майже дати йому центральне місце. О, давайте зайдемо всередину, спробуємо.
Значить, ось у нас храм традиційний католицький. А ось це нова така тема у католиків. Значить, родина, яка під час Другої світової врятувала єврейську родину. І от нещодавно їх зарахували до святих. Значить, органи тут є. Ну, порівняно з якимось православними храмами, ну, більш-менш так само, але, ну, те, що там в Кракові, в інших таких містах, ну, вже не, не так помпезно. Ну, але теж цікаво. Не буду я вам екскурсію проводити по, по всьому цьому храму. Це для мене, для цього є інше відео. А ми йдемо далі. Я голосно, не хотів я голосно розмовляти в храмі. Отже, повторю те, що хотів розказати. Значить, там з'явилася нова е, ікона. І зараз останні святі такі, які м, поляки а, просунули, просувають ідею, і, здається, вже просунули, щоб їх визнали святими. А, родина Ульмов. Вони жили, е, значить, в окупованій е, Польщі Німеччиною. Фашисти знищували євреїв, а вони там врятували чи родину, чи декілька родин. Це було так осознано. І навіть коли там їм вже запропонували, ну, ми не хочемо вас там вбивати, здайте нам цих євреїв, ми залишимо вас живими. Але вони, ну, відмовились. Але вони відмовились від цього. І е, жінка, дружина цієї багатодітної родини, вона була вагітна на той час, і її теж вбили. І ось зараз за, таку, за такі добрі справи, і католики вірять, що, да, що добрими справами можна стати святими. Їхній лозунг «кожен може стати святим», ну, скажімо так, досить непоганий. Мені, в принципі, подобається. Ось, а зараз ми йдемо в так називаємо на, на, називану твердю, Твердь Перемишльська. І парк зам, замковий. Тут звідси дуже гарний вид на Перемишль, на долину Сяну. Ми з вами зараз тут ще подивимось всередину. Я тут був два чи три рази, всередину не пускають, але, ну, можна так от все одно не подивитися.
В польській мові є таке слово, ну, а воно не перекладається на українську, на російську, воно не перекладається. А це особливе таке поняття, називається вона кам'яниця. Кам'яниця — це, значить, ось така от будова, яку я вам показую. Ось, до речі, тут написано оголошення на продаж. А, значить, пішло, значить, воно з, з давніх часів, значить, їхній великий там Казімір Одновитель, який розширив територію Польщі. Я вже казав, коли е, сам Перемишль став територією Польщі, це за його часів. Він, сказано, взяв Польщу дерев'яною, зробив її кам'яною. І тому е, всі ці кам'яні будинки прийнято називати кам'яницями. І настільки це вже е, на Західній Україні, у Львові, наприклад, е, вживають таке слово, на ринку, в інших містах є це, є кам'яниці. Так, ось, значить, у нас фортеця, в'їзна брама. Нічого такого особливого цей, е, наскільки я знаю, не було в цьому, в цій фортеці. Таких якихось великих битв не було. Швидко зазвичай все це проходили. Ось, і зараз подивимось на сам Перемишль, на долину річки Сян. В Україні, в Перемишлі проживає на сьогоднішній день близько п'яти тисяч українців, і вони тут мешкають, як я вже казав, ще до великого цього евакуації, переселення, коли не було біженців з двадцять другого року. Тобто тут історія української громади достатньо стара. Я читав про один <coughs> будинок, український, український дім, чи український, українська будова. От. Коли почався, скажімо так, марш незалежності після Першої світової війни, багато народів, багато національностей хотіли знову здобути незалежність, українці теж хотіли, але цей, не дивлячись на те, що там різні країни, коли давали Польщі волю і сказали, що також дайте волю українцям, такі в ті часи, ну, була коротка, у України була коротка незалежність там з, здається, вісімнадцятого року, да, і поки там совєти не, не захопили. А Західну Україну, де коли вона була на території Польщі десь з вісімнадцятого року і до тридцять дев'ятого, поки там Сталін не повернув всі ці території в межі України.
Цей, тут вона була територією Польщі. Український будинок залишився, і там дуже довго велися переговори, щоб вернути її в українську власність, щоб, щоб, щоб надати особливий статус. Віктор Ющенко цим, цим займався, воно затягнулося, ну, можна прочитати там десь в Вікіпедії. Ось так от, така пасмурна погода сьогодні, і ми йдемо далі. Так, останній моментик, останнє місце, яке я вам сьогодні покажу. Ось така от ротонда, капличка, яка була відбудована. Тут написано до тисяча вісімсот шістдесят третього року. Написано, що в молитві за утіснену Польщу, щоб вона отримала нарешті незалежність. Тобто, коли ця частина була під Австро-Угорщиною, давали, давали нормально вільно молитися. На відміну від російської окупації, тобто там, де зараз Львівська область, Тернопільська, значить, це було під російською окупацією, тоді Польщу, ну, розділено на три частини. Там такої волі бути не могло. Не мог, не міг цей пам'ятник з'явитися, не пам'ятник, а капличка з'явитися і пізніше, бо з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року поляки були на ейфорії, отримали незалежність, та-та-та, ну а потім вже під час, під час німецької окупації, потім Пе Ен Ер, Польська Народна Республіка, все це було просто смертельно небезпечно. Ось такий у нас Перемишль, така прогулянка про Перемишля, про Перемиш, по Перемишлю, вибачте. Хочу показати, з ким я часто гуляю. Ось це мій хлопчик. Ось чому, в принципі, нас пустили в, вільно в Польщу. Я можу їздити. З дитинства він отримав інвалідність і така, ну, серйозна ступінь інвалідності. І це одна ще з таких от пільг, через які я можу їхати. Цікаво, що це? Дуже таки красиво там написано. Якась чи духовна семінарія, чи що. Бо тут я вам сказав, що багато різних духовних. Давайте оце ще прочитаємо. Да, там якісь святі. Що там написано? Що там, що там написано? А, Перемишль. Мабуть, якась резиденція якогось патріарха чи щось, щось, щось таке. Ну, а всім до зустрічі. Буде в наших відео не тільки про мандрівки, а як, як вижити, як заробити якісь додаткові гроші, про якісь корисні поради, про якісь побутові речі, про те, що допомагає нам жити, боротися кожному з нас. В мене вже давно в житті такі непрості часи. Знаю, що і у вас може бути таке і віддавна, і від двадцять другого року, когось від чотирнадцятого. Все, що допоможе нам перемогти, допоможе цьому каналу. А саме мандрівки, вони допомагають переключитися, зосередитись не на негативному, а на, на чомусь позитивному. Переможемо. Кожен, кожен свою біду. До зустрічі.